2-3 і супернику Гора з рахунком 3-4. На останньому рубежі номінальних господарів Микола Керекеша, по-моєму, сьогодні він тільки повертається після пошкодження. Махонін виходить на чужу половину. Махонін. Махонін лівіше. Може бути момент. Лашко кіпера. Уведення Черепахіна. Боротьба Жмирова і Голубенка. М'яч за Задвіж. Олександр Островський вирішив сам працювати. Грає до центру. Лашко. І цього разу тримає. Рішення із ударом. Ось він удар. Черепахін вступив. Андрій Кисленко проходить Олексюка. Повз Голубенка. Зараз момент. І Черепахін. У грі Черепахін. Далі Голубенко. Загорулько. Шестерньов. Невдала спроба брати на себе Кисленка. Задвіж вихід. 3 в 2 вихід. Удар. І пробито Черепахіна. На 25-й Задвіж виривається вперед. ФК Рабона з лівої ноги. Василенко, Загоруйко. Скочив м'яч лише від його ноги, ніякого рішення не побачили. Скидки чи спроби пробити, а Задвіж доходить і робота в голкіпера з'являється. Далі Онисковець підбирає, переводить він для Савченка. Той Кисленко шанс. Виручає Черепахін, але ще виручить Черепахін. Третя хвилина зустрічі. Ті ж 1-0 на користь Задвіж. Ярослав Голубенко. Голубенко з лівої. Гарнаженко. Гарнаженко бере Онисковця. Втрачає м'яча 14 номер Рабони. Пас центром. Кисленко, ще один вихід від Задвіж. Андрій, момент. І гол! Нині із асисту Кисленка забиває Микола Онисковець. 38 хвилина. Задвіж.
Рахунку цього 17-го номера номінальних господарів. Взяття воріт на 25-й, асист на 38-й. Подвоє перевагу Микола Онисковець. Зараз момент може бути в Рабони. Загоруйко пробиває. Іде м'яч на кутовий. Поспішає Андрій Загоруйко. Рабона з п'ятим виходить на поновлення зустрічі.